Бля, це в мене горить тапок.
Да.
Йобаний рот, блядь. Хоч би ти собі убери. І потім, чого вони мене пару, пару, блядь. Ой, внук, ну я, блядь, мене кеди нові, блядь, і году не ходив. Ммм, диви, що воно воняє, нахуй? Смерди.
Яка пластмаса горить.
Йобаний рот, яка пластмаса. А це мене кеди хуяряться, блядь. Мама, сука, їбись ти довго, блядь. Ах ти, мама, ай-яй-яй-яй-яй. Пизда красавам. Сразу пальці нагрілися, сука, ти понял, блядь?